iPhone.
Это просто невероятно.
А я от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Велике дякую.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую. Від проєкту «КОНТЕНТ ХАТА» ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart T V.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю. Що, серйозно?
Ви знаєте, ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в «Контент Хаті»?
Конечно, дивлюся онлайн-ефір.
<laughs> Ви виграли iPad.
Да, да.
Ми вас вітаємо.
Боже, я не вірю прям вообще.
Ото, ото, який не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це, напевне, якісь, ну, не розводно, напевне, домовилися.
Лохотрон.
Може і ні, а але...
Блін, наскільки люди не вірять, да?
Блін, я вообще не можу просто.
О, алло, Олена, вітаю.
Коли вона не на ефірі.
Добрий вечір, Сергій.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від «Контент Хати» від це, це не тільки я, це В'ячеслав, і Андрій, вся наша команда, це всі загалом просто так, чуть-чуть для пафосу.
Супер.
Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас, а що ж жінка ще там, ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Так, трошки прогрес у мене, я проходжу.
Ви виграли Apple AirPods. Дивіться, прямо зараз, друзі, даруємо людям айфони, макбуки і так далі.
Сьогодні ми дуже сильно круті подаруночки, не цікаві подаруночки.
Оце все. Apple Watch, айпади, айфони.
Сьогодні у нас будуть такі подаруночки, як пилосос і Сергій.
І це постійно відбувається. І тут просто вам показую, що у нас робиться. Мара, вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Ви дуже щасливі, так?
Я, я ніколи в житті нічого не виграла. Це перший раз я виграла.
Не... Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
<laughs> Володимир, я вас вітаю. Ви виграли Apple Watch.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Ой, як приємно. Дуже приємно здивовано.
Алло.
Я вас вітаю. Ви виграли фен Dyson в нашій контент-хаті. Олег, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPad?
Та ладно.
Володимир, я вас вітаю. Ви виграли телевізор чотири ка з лед підсвіткою сорок три дюйма.
Ніфіга собі. Нема слів. Я вам дуже вдячний.
Алло, добрий.
Марія, я, я вас вітаю. Ви знаєте, що ви виграли iPhone?
Так, я дивлюся ваш ефір.
І які емоції, які враження?
Дуже задоволена. Я, якщо чесно, то я не очікувала.
Не думали, що не, не палу... А коли щось так вигравали?
Ні, це перший раз.
Чого мені дуже кайфово, що мені дуже подобається, що у нас ці подарунки виграли ті люди, яким, я думаю, вони реально потрібні.
Від чого? Дійсно, да. Ми хочемо Усику грошей скинути.
Алло.
Алло, Андрій, я вас вітаю, ви виграли тисячу гривень.
Я дуже радий цього.
Доброї ночі, я вас чую.
Фух, ми до вас добрались, я вам хочу т- дві тисячі гривень дати.
Я згодна. Тільки я хочу потратити на бронь і участвувати.
Согласен.
Ви мене чуєте?
Отак. Іван, я вас вітаю, це Сергій Іванчук, ви виграли три тисячі гривень. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від ста тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то в штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем а, в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.